Привіт, любі! Сьогодні продовжуємо цикл вечірніх практик. десять хвилин буде достатньо. Ви злізли з ліжечка, лягли на килимок і попрацювали з собою, відпочили, розтягнулися. Тому приступимо. Сідаємо в зручну позицію, як вам зручно, або таким чином, або, як ви вже знаєте, на свої голені. Витягуємо ручки ззаді в замок, підтягуємо животик, куприк тягнеться донизу, спинка в нас рівна, плечі далі від вух, маківка догори. Беремо ззаді в замок руки, намагаємось вивернути. Якщо вам недоступно це, то берете ремінець, який є вдома, і його тягнете. І потихеньку з опущеними плечима намагаємося під дихання, як вам зручно, як вам краще, дихаєте і піднімаєте чи опускаєте ручки вгору вниз. Дихаємо, животик підтягнений, разів десять, цього досить буде. Дихаємо. Є, обережно відпускаємо замок, сідаємо в баласану, великі пальці один до одного з'єднуються, коліна трішки розставлені, таз прямує до стоп і обережно посуваємося руками вперед. Витягуємо спину, хребець за хребцем розправляється після дня. Кладемо чоло на килимок, руки вільні. Зробимо тут три-п'ять циклів дихання. Дихання вільне, направлене в грудну клітину. Намагаємось відчути це дихання, як наповнюються легені киснем, як кисень покидає легені, не кисень, а повітря. Продихуємо спину, вона зараз вільна. Подихом спрямовуємо увагу, дихаємо глибоко, розслаблюючи.
Є. З видихом, обов'язково з видихом підіймаємось, накочуємось на руки, руки рівні, ножки підіймаються на підпальцях, животик підібраний і прогинаємось, коліна далі від килимка. Прогинаємось наскільки можливо, зажаті сідниці, голова є продовженням хребта, дихаємо. Іде повне витяжіння передньої сторони тіла, від пальчиків до шиї. Животик підтягнений, ви провисаєте на руках і обережно з видихом, відштовхуючись руками, лопатки роз'їжджаються, ви переходите в собаку мордою вниз. Наскільки це вам доступно і комфортно на даний момент, підзгинаючи спочатку коліна, щоб животик торкнувся стегон. Куприк направляється доверху, ви відштовхуєте килимок руками. Стоїте в цій позиції, наскільки вам буде зручно, і потім поступово будемо вирівнювати. Спинка вирівнялась. І поступово переходними крок, крокуємо, ніби крокуємо. П'яточки до килимка по черзі направляємо. Витягуємо тут уже спинку, поперек, задню поверхню стегон, квадрі, хамстрінги, угу. Гомілки розтягуються. Ой, чудово, сі... сіднички потягуються. Є також п'ять циклів дихання. А от там дивіться по відчуттям. Зупинились. Піднімаємо праву ніжку догори, наскільки можливо, також все по відчуттям робимо, не силуємо себе. Хочеться розтягнутися, розтягуємось. І з видохом опускаємо ніжку перед собою. Це буде підготовка до пози голуба. Вона вам зараз і нам не потрібна. Ми просто відчуваємо витяжіння по сідничкам, по задній стороні правої ноги, якщо вам справа спереду. Відчуваємо приємне витяжіння. Тримаємо, намагаємось тримати себе в балансі, тобто балансуємо, щоб тримати по центру, триматись по центру разом з ногами. Ліва ззаді, права впереді. Пробуйте. Не обов'язково, якщо не хочеться, не пробуйте тримати цей баланс.
Це дуже корисно. Приводить в баланс не тільки тіло, але й розум. Угу. Опускаємо ручки донизу, сідаємо на стегно, на сідничку, поправляємо ніжку ближче до себе праву і, опираючись, можете опиратися на блок. Якщо бло-, нема блока, то книжечка, щоб достати. Згинаємо потихеньку ніжку. Як варіант, ви можете, якщо вам боляче, так ви можете під стегно, під праве зігнутої ноги покласти блок чи книжку. Так буде легше, звісно. І ніжку направляєте до ліктя. Звісно, це одразу не вийде. Берете ремінець, ремінцем дотягуєте. Можна так, але ви відчуваєте, відчуваєте, як у вас потягуються м'язи переднього стегна. Ви на себе його потихеньку підтискуєте, підтискуєте. Якщо доступно, то так. Взагалі можна зробити так. Це буде дуже гарно для фото позиція. Мені дуже подобається, вона така граційна. Відпускаємо обережно, відпускаємо ніжку. Беремо блок, на нього опираємось, можна без блока, як доступно. І потягнемо праву сторону ноги з рівною спиною, накочуючись тут вдих, і на ніжку накочуємось видих, потягнемо внутрішні сторони стегна і правого, і лівого. Розминаємо після важкого дня, напруженого, можливо, просто лінивого дня. Але це також важливо, щоб кров доходила до кожного м'язу, до кожного суглобчика, не відриваючи животика від правого стегна. Обережно переходимо, згинаємо праву ногу дев'яносто градусів, кладемо її приблизно на рівні тазу, коліно, щоб було. Так, так буде краще видно. Коліно на рівні тазу і обережно себе опускаємо. Це поза напівжабки. Коліні дев'яносто градусів правому. І руки, знаходячись під плечима, підіймаємо. Зажата ліва, ліва сідниця для вашої безпеки, для комфорту. І ми трохи поправляємо наш хребет, дихаємо.
Три-п'ять циклів дихання. Достатньо. Пускаємо себе обережно. Кладемо руки, дивимось на протилежну сторону зігнутої ноги. Можна ще тут полежати трішки. Це у нас розслаблююча практика перед сном. Обережно підіймаємось, ніжку на місце. Хочу перевертаєтесь на спинку. Ліва вирівняна, так як і була. Ні, ручки розставлені долонями догори. Права уходить обережно, уходить на ліву сторону. Контролюйте, щоб плечі не покидали килимка. Витяжіння сідниці, цього нерву, який всіх турбує в холодну пору року. А турбує він через що? Через те, що довго сиділи і потім почали ходити. Це, це в основному в тих, в кого сидяча робота. Він зажимається і починає запалюватись. Для того, щоб він не зажимався, його треба періодично витягувати. Такими вправами, як оце була поза голуба. Ще якщо сплячого голуба взагалі кайфово, витягується добре. І в цій позиції пускаємо ногу, повертаємо положення вихідне. І тепер переходимо в собаку мордою вниз. Знову будемо повторювати всі ті вправи, тільки на ліву ногу. Обережно стали собаку мордою вниз, дослухалися до свого тіла, відчули, як по-різному поводять себе праве і ліве стегно, сідниця, гомілка, де вже легше ходить нога, а де ще зажата. Підіймаємо з видохом ліву ногу догори, таз закритий. Обережно провисаємо, животик підтягнений. З видохом переносимо ногу вперед, між руками ставимо коліно. Угу. Ловимо баланс в такій позиції, п'яточка ближче до стегна.
Якщо вам важко, ви можете взяти блоки та опиратися на них. Це дуже комфортно. Я зараз просто другий не взяла. Але, можливо, на двох блоках вам буде краще. Ловимо баланс по настрою. Не хочете, не, не робіть балансу, не балансуйте, просто тримайте себе на блоку, на килимочках. Підкладаємо блок під ліве стегно. Обережно, за допомогою або без ремінця, підтягуєте ногу до руки, опираєтесь лівою рукою в ліве коліно або блок, як вам зручно. Також тримаєте все в межах своєї комфортності і підтягуєте, наскільки можливо, ногу до себе. Дихаємо. Якщо десь зажалось більше, ви можете порухатись, зажим відпуститься. Але слухайте своє тіло, завжди слухайте своє тіло. Ви не, не можете наперед знати, як воно себе поведе. От ніби і нога розтягну, на розтягнуті м'язи, але щось не йде. Порухайте, можливо, десь зажалось, відпусти, відпуститься. Дихаємо. Звісно, все не одразу виходить. Треба бажати, але як класно, скільки отримуєш дофаміну, гормону радості, коли виходить нарешті та позиція, яку ти довго е, тренував. Я колись вам розкажу. Так, тепер підіймаємось на праве коліно, ліву ніжку трошки попереду. Сідаємо, щоб коліно було над п'яточкою. Вдих, опускаємось на праве коліно, видих, провалюємось. Вдих. Робимо це все повільно, з приклеєним животом до лівого стегна, опираючись так само на килимок в цій позиції, або ой, на блок, або в цій позиції. Як вам зручно, як вам хочеться. Це, звісно, на обидві руки. Не хочеться бігти по той блок. Робимо це все в межах своєї можливості, але з трошечки поглибленням. І на наступний раз, якщо ви хочете, то це все буде вже легше. Так, переходимо обережно, відступаємо ногою, щоб коліно було на рівні тазу, дев'яносто градусів.
Угу. Лягаємо на килимок, руки під плечима, долоні і намагаємось зажатим правим, правою сідницею. Підіймаємо себе, витягуємо передню частину тулуба, животик напружений, плечі далі від вух, лопатки шукають одна одну там біля хребта. Угу. Це добре від розкриття грудної клітки, розкриття плечового відділу. Наскільки вас вистачає тут, значить добре, все чудово. Маленький рух – це також рух, не забувайте про це. Якщо це не покидати, то будете гарно себе відчувати. Лягаємо, пускаємо себе повністю на килимок, голова до протилежної сторони зігнутої ноги, розставляємо руки по сторонам і відпочиваємо. Не забуваємо дихати вільно, глибоко. Обережно підіймаємось. Переходимо на спину, розкидуємо ручки долонями догори і, лишивши плечі на килимку, виносимо ліву ногу на праву сторону. Голову уводимо в протилежну сторону. Наскільки вистачить? Можна, до речі, можна підкласти килимок, якщо вам важко на весу держати коліно зігнутої ноги, то можна підкласти кубик, і ви на нього спираєтесь. Вам головне ці відчуття в попереку. Невеличка скрутка м'яка дає можливість звільнити хребці в попереку. Контролюйте, щоб не було боляч... больових відчуттів. Дихайте. Закривайте очі. Зараз тільки м'які вправи. Обережно повертайте ногу до центру. Підтягуєте коліна до себе, до грудного відділу. Обережно вмощуєте таз, поперек, так приємно. Походіть туди-сюди тазовими кістками по килимку, зі сторони в сторону. Відчувайте, наскільки вам хочеться зробити амплітуду більшою чи меншою.
І відчуваєте це приємне витяжіння. <clears throat> Плечі лежать на килимку, дихання вільне, насолоджуємось моментом, спокою, релаксу для себе та тіла і в передчутті сну. З видихом обережно розпутуємось, кладемо ручки по сторонам. Тут ви можете вже перебратися на своє ліжечко і вкластись в шавасану. Відпускайте всі думки, ви даєте їм наступний день. Сьогодні у вас вже повинно бути спокій для думок, спокій для мозку. М'язи відпочивають, наповнюються силою та енергією.